Вітаю всіх! Це відео є продовженням поїздки до Будапешту, і власне тут я хочу показати той самий івент, який був моєю ціллю в цій подорожі. RS-Event the Cream. Івент, організований в експоцентрі MVM Dome Будапешт. В описі під цим відео я прикріплю посилання на інстаграм-сторінки деяких організаторів цього заходу. Тут проходять автомобільні івенти вже не перший раз. Весною цей експоцентр влаштовував івент MTS Official, який був досить схожий за своїм форматом. Власне, заходи збирають величезну кількість автівок та проєктів з усієї Європи. Мабуть, я ризикну сказати, що тут є команди з кожної країни Європи. Тут є олдтаймери, доведені до заводського стану, тут є стильові дідовські кари, які попали в молоді руки ентузіастів, тут неймовірна кількість суперкарів і машин, які коштують як невеличке містечко. Тут можна знайти сміливі проекти аматорів, а є реально серйозні тюнінг-ательє. Тут є також і колекціонери, і їх можна впізнати за особливими рисами. Івент має декілька типів доступу, так би мовити. Звичайний коштував близько 25 євро, а ось VIP 80, якщо мені не зраджує пам'ять. Але VIP-квиток дає пропуск на автопаті, можливість поспілкуватися з учасниками наживо, разом потусити, попити пиво та таке інше. Але найважливіше – цей квиток на 2 дні, і ти маєш доступ до сцени і автівок на етапі підготовки до івенту. Це неймовірно цікавий процес, який можна знімати і зробити реально ціле кіно. І я дуже хочу в майбутньому взяти власне VIP-квиток, щоб показати цю подію повністю. А саму локацію можна поділити на дві зони – ззовні і зсередини. Але крутих екземплярів можна було зустріти всюди. Більше фоточок та матеріалу викладено в моїй інсті та в моєму телеграм-каналі. Автівки, що знаходяться тут, приймають участь у номінаціях, таких як тюнінг, заниження, звук та вихлоп, екстер'єр та інтер'єр, кращий проєкт, найдорожчий проєкт, ексклюзивність і декілька локальних номінацій. Просто на вході, на старті нас зустрічає Golf Apple Computers. До речі, цікава тюнінг-культура. Насправді бачу багато таких проєктів на теренах США, а в Європі я за рік бачу лише третій раз. Далі в кадр до мене попадає Audi в кузові B3. Тут я просто в захваті насправді від стану цього авто. Тут знову ж таки немає шаленого тюнінгу, але сам стан, лінія авто, вони виведені в чистий ідеал. А оскільки я прихильник марки, то це моя просто особиста відрада. Ще з цікавого, я був просто в захваті від 124-го Mercedes Coupe від Cox Garage. Я навіть закріплю їхній інстаграм. Це просто нереальний стан. Все вдосконалено, завалене, ну, без цього зараз нікуди. Але просто подивіться на стан цього кузову і взагалі наскільки він крутий без цього зайвого.
На відкритому просторі була неймовірна купа проєктів, на які варто звернути увагу насправді. І кожен знайде собі тачку на свій смак. Ну а я переміщуюсь далі всередину. Тут просто королівська розкіш. Чесно кажучи, я наче потрапив в магазин іграшок. Я був настільки під враженням, що перші хвилин 10 я просто розгубився, з чого почати і кому взагалі приділити увагу. Я пішов, куди дивляться очі, і натрапив власне на рядок Феррарі. Там я познайомився з власником одних із цих красунь, і він сказав, що загальна вартість автівок в цьому рядку складає біля 15 мільйонів баксів. В межах цього івенту було представлено неймовірна кількість Porsche на будь-який смак. Загалом в Європі народ полюбляє Porsche, як би це зараз не звучало, і проєктів на базі старого чи молодого Porsche їх, реально доволі багато. Приємно здивувала наявність японських автівок. В Європі не так багато японців в порівнянні з іншими авто. Дуже сподобалось ось цей проект RX-7 від Kebab Garage. На цьому івенті було представлено доволі багато мерседесів. Взагалі мерседеси займають особливе місце в моєму серці, бо колись я був власником старого 123-го в седані. Я не можу бути байдужим до ікони німецького автопрому. Але особливої уваги я приділив ось цим красенням. Одразу скажу, ці двоє – це машини різних власників. Інсту обох я закріплю, кому буде цікаво. Але вони настільки доповнюють один іншого, що це просто симфонія в металі. Я тусувався біля них добрі півгодини і просто кайфанув неймовірно.
І це не все. Задавшись ціллю роздивитись кожен проект, можна зависнути на цілий день і знайти просто безліч дрібниць, деталей, і ти бачиш, що люди вкладаються не просто в машини, а в проекти, які вже реально складають якусь частину життя. Це чистий кайф, це заряд позитиву, мотивації. У кого буде змога відвідати такий івент, я дуже рекомендую. На цьому буду завершувати цей невеличкий огляд заходу RS-Event the Cream. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.